Дуже сумно, коли повертаєшся зі служби Збройних сил України, дивитися, спостерігати, що відбувається в стінах Київської міської ради, депутатом якої я також є. І дуже сумно, борючись з Російською Федерацією на фронті, допомагаючи людям бороти наслідки після атак Російської Федерації, бачити новини щодо того, що заступник міністра освіти був активістами схоплений на тому, що виявлений на тому, що він використовує в своїх наукових роботах плагіат. І не просто плагіат, а плагіат з російських науковців, які роблять дуже багато для того, щоб ефективно бомбити наші міста, і в тому числі Київ.
Дайте завершити, будь ласка.
Я, як депутат Київської міської ради, як офіцер Збройних сил України, вимагаю відставки, і наша фракція, думаю, доєднується до моєї вимоги, такого заступника міністра освіти. Наші діти не мають виховуватись на плагіаті від російських науковців. Дякую.